Христос Воскрес! Я вас вітаю із святом, із Великоднем. І вирішила розпочати новий влог е, саме з сьогоднішнього дня. Не думаю, що прям багато не знімаю, але почну сьогодні. Зараз ми йдемо гуляти, тому що ніяких справ немає, вихідний, нічого не працює в нашому місті. І ми вирішили просто прогулятись у гори. Ось тут я з собачкою. І чекаємо на автобус, щоб трошки під'їхати поближче до початку е, цієї тропинки. І чекаємо на автобус. Вони дуже-дуже рідко зараз ходять, але з малим піш- пішки дуже далеко буде, тому що там ще гуляти довго. Ось. Ми розпочинаємо такий день. Ми вже піднялись угору
Находится координаты.
і дійшли до такого лісочка трошки. Йдемо, гуляємо, граємо в гру.
Другой базе.
Саме класне, що тут немає нікого. І ось ми хочемо подивитися, що це таке. З міста його видно. І цікаво подивитися, що це. Фух, в горочку якось так важкувенько підійматися. Ми дійшли сюди, і це, як я зрозуміла, водосховище місцеве, і все. Не знаю, тут ворота відкриті, але ми не стали туди заходити. Ось, не знаю, там собаки ще гавкають, і тут собачка наша. Ось вони там сторожать територію. Ось і, в принципі, ось так тут. Далі йде тропинка. Зараз подивимось, куди підемо по карті. Якщо є вихід, може далі прогуляємось по лісочку. Ось так трошки зверху виглядає. Фу, ще піднялися. І тут дуже гарна погода. Ой. І такий лісочок. Вийшли на таку полянку. Фу, там видно наша гора. І ще один, не знаю, що це, резервуар або що. І дуже гарно тут. Реально тихо, майже нікого немає. Там теж полянка. Там трошки є люди, на пікнічок вийшли. Але так нікого взагалі.
Мам, бабочка на
А!
Бабочки. Собачка тут. Клас.
Я тоже не люблю говорить бабочек.
Піднялися ще вище. Чуєте, як е, співають пташки? А ще тут пахне костром. Клас. Там на задньому фоні е, гром гримить. Ось там туча йде. А у нас трошки перекусик, тому що ми зголодніли трошки, взяли з собою ніжки і їмо. Там Данька трошки вперед побіжав. Він теж їсть <laughs> курячу ніжку. Ось, і йдемо потихеньку, щоб не попасти під ливень. У нас тут така супергарна погода. Зараз гуляємо в парку на дитячому майданчику. Ось там Даня знайшов собі дружбана, граються. І тут дуже-дуже гарна погода. Прям сонечко світить. Тучка, грім кудись пішли за горою туди, туди далі. Ось у нас вийшло сонечко, гріє, дуже-дуже прям тепло. І ми гуляємо. Мені зараз дуже не вистачає такої неспішності, щоб нікуди не біжати, нічого не планувати, просто бути, жити і насолоджуватись. Зараз такого нема. І тому ці дні, вчора, сьогодні, у нас такі сімейні. Ми гуляємо, нічого не робимо, гуляємо на майданчиках, по горах і все. І їмо. Таке от. Тому зараз радію, що є, є ці канікули, є можливість просто пожити, тому що не вистачає цього. Дивіться, як гарненько, все зелене. Вже прям весна, весна, тепла.
І знаєте, останнім, останнім часом е, в мене такий дуже стан, як би вам це <laughs> пояснити? Це не депресія, але що там перед цим є? Ось це у мене вигорання, така, щоб вам так коротко пояснити, в один момент мені просто захотілося на пенсію. Мені захотілося висаджувати квіточки, дивитися на сонце, на закати, взагалі нікуди не біжати, нікуди не бігти. Ну, одним словом, просто захотілося на пенсію. Звісно, мені ще дуже рано. Звісно, це не, не вчасно, але по самопочуттю, по своєму, я дуже втомилась. Дуже сильно втомилась. Я не знаю просто слів, які би так охарактеризували цей стан. Мій психолог це назвала вигорання. Я просто плакала, коли я їй це розповідала. Ось, і зараз дуже сподіваюсь якось зарядитись, наповнитись, щоб були сили жити далі із задоволенням якимось. Ось. Ми вже нагулялися, йдемо додому, втомилися і голодні. Зараз будемо готувати піцу і дивитися, як приручити дракона. Ось такі плани на вечір. І ще попкорн зроблю. Ось, будемо релаксувати.
Та не надо.